Друзі, всім привіт! Ем, Сьогодні цілий день, ну, вірніше, не цілий день, а з самого ранку пакувала посилки, посортувала їх. Можливо, пізніше вечором уже упакую. Надійно, завтра попробую якось ем, повідправляти. Е, Кому, можливо, перше на Укрпочту побачу, тому що у нас е, неділя, понеділок буде на Укрпочті вихідний. То, а субота ще завтра вони працюють. От, а потім на нову почту, можливо, в понеділок. Ну, побачу, не буду планувати, загадувати наперед. Я так надіюся, що я до завтра ще буду себе краще почувати і постараюсь відправити. Ну, е, сьогодні хочу вам показати, розумієте, мені ж прийшло багато посилок, і не тільки з текстилем. Мені ще навіть прийшли посилки, е, ті, що я замовляла, дещо собі, пізніше покажу. І хочу показати вам посилку подарунок. Є в мене підписниця Людмила. Зовсім недавно вона стала, ну, можливо, і давно підписалася, я не буду казати. От, вона робила замовлення у мене і так інколи буває. Та, в принципі, я з усіма стараюсь дружити своїми підписниками. Е, тому і вона прислала мені подарунок у хату-музей. І будемо зараз з вами дивитися. Мені дуже не терпілося, але я думаю, вже розберуся з тим, з тим своїм текстилем, бо як запутаюся в ньому, то попродам все на світі. Тому давайте будемо дивитися, що мені тут прийшло. Якщо чесно, то в мене мову відбирає. Ну, так, як і всі, так як і всі дівчатка, ми всі любимо текстиль.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ой, ой, що тут? Боже, Людочка. Дівчатка, ви мене розбалуєте? Геть розбалуєте. А тепер дивимось. Серветочки. Вишиті хрестиком, вручну, накрохмалені, вишивка на канві. Зверніть увагу, яка краса. Навіть китички накрохмалені. Ай.
А ось яка вишивка. Дивіться, тут, тут ниточки сині, а тут такі трішки ніби морської хвилі або з відтінком зеленого, такі лебеді. Посередині лілія, очерет. Ну тут теж, тут теж лебеді, тільки в інших кольорах. Так. А ось яка вишивка. Серветочка. Вишита вручну, хрестиком, таким дрібненьким. Чорно-білі кольори, чор-, чорно-червоні кольори. Українська наша національна вишивка. Так, а ось серветочка. Яка краса. Це ж все люди вишивали, все старалися. І ось така серветочка, дивіться. Це також на канві, але така тут більш, ну, більш крупніші такі клітинки, хрестики. Ось така краса. Оце в мене колекція. Це, мабуть, комплект, я так зрозуміла. Такі дві серветочки. Прийде весна, <clears throat> я піду в хату, в свій музей. Уже там все поприбираю, порозставляю. Ну і будемо запрошувати гостей, відвідувачів. Уже скільки там в мене всього. Ой! А ось зверніть увагу, який ранер, доріжка вишита. Яка краса, які чудові кольори. Я кожен е, виріб, хто мені дарував у музей, я все попідписую. Все попідписую, я все пам'ятаю, все знаю і все попідписую. А ось які чудові кольори. Це ж все е, ну, творіння людських рук. Це скільки праці. Так, ну а це якийсь шедевр взагалі. А це шедевр взагалі. Вау! Оце да.
А це підзор. Дивіться, яка велика вишивка на цьому підзорі. І, як завжди, немає. Ну, тут, мені здається, сантиметрів до сорока самої вишивки по ширині. І сантиметрів тридцять п'ять мережка. Ось така мережка, бачите, все накрохмалене, все чистесеньке. Ви знаєте, по мені аж мороз іде, по... аж холод. Я наскільки в захваті від цього всього. Дивіться, яка краса. І все накрохмалене. Ой, краса. Ой, краса. Дівчатка, як я буду з вами розчитуватися, я не знаю. Так хочеться, щоб побільше попадалося мені е, таких якихось гарних скатертин, щоб я могла вам роздарувати їх, віддячити. Ну і, дівчатка, ще не все. І ще не все, і ще мені подарунок. І ще мені подарунок. Ой! Ми відкриваємо все, що нам дарують, ми все відкриваємо, все дивимося і всім користуємося. І всім користуємося. І ось, дівчатка, зверніть увагу. Ось такий подарунок. М-м, запах. Обалдеть. У мене других слів нема. Ой, як пахне. Людочка, дорога моя, щиро тобі дякую за такі подарунки. Я просто хочу побажати усім вам, дорогі мої, По-перше, щиро подякувати. Подякувати за подарунки, подякувати, що ви зі мною. У мене, ну знаєте, в мене багато друзів, багато людей, які, ну, які мене люблять, я відчуваю це. Але, ну, дякуючи Ютубу, я ще скільки зустріла е, таких людей, що я навіть, ну, ніколи не думала, що не знаю, не знаю. Ви всі добрі, ви всі щирі, ви всі гарні, хороші, ем, розумні, мудрі. Ну, якими словами, просто прекрасні люди. Я вам всім щиро дякую. Хочу побажати вам, дорогі мої, всім міцного здоров'я. Ну, бо це надважливо. Надважливо. Коли люди, людина здорова, в неї є, вона будує плани на життя, вона в кінці кінців здорова людина може боротися за своє місце під сонцем. Бажаю вам усім відчувати щастя, просто, просто його відчувати. І хочу, щоб ми були здорові, щасливі під мирним небом, щоб усі були живі, щоб усі повернулися додому, хто зараз не дома. Не знаю, таке відео. Так хочеться скільки всього сказати. Обіймаю вас, дорогі мої, міцно-міцно. Тримаймося. І ми все здолаємо. І все буде добре. І все буде Україна. До зустрічі. Пока-пока.